Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати, роздивитися рослини, ті, які мені подарували на день народження. Сьогодні ми будемо розмовляти про хвойні рослини, які я отримала у подарунок, як я вже казала раніше, на день народження. І почати я хочу саме з цієї красотульки, гарнюнічки. Це є сосна гірська, Шервуд Компакт вона називається. Я зараз вам підписую назву, як вона правильно зветься. Ось цю красотульку, коли я вперше побачила, я просто в неї закохалася, тому що я на ті кошти, які мені були подаровані, вирішила придбати хвойні рослини. Прийшла до нашого міста в розплідник, зустріла її і була просто вражена її цікавістю у загальному вигляді. Мені сподобалося те, що вона не маленька, коштувала не дуже дорого, 800 гривень я за неї віддала. Але, дівчатка, чим вона мені сподобалась, окрім її фінансової сторони, це те, що якщо отак придивитися, вона виглядає нестандартно у порівнянні з іншими соснами, а особливо з гірськими. Подивіться, в неї ось ця хвоя, вона йде до 1,5 сантиметри. Тобто це така компактна, цікава і по кольору, і по зовнішньому вигляду сосна. Мене зацікавила її просто форма гілочок. От бачите, показую вам попередні роки, коли вона зростала, в неї хвоя йде десь, ну, мабуть, от як я і кажу, півтора, ну, два, мені здається, тут сантиметра нема по довжині самої гілочки. А коли вона наростає, коли вона дає прирісти молодесенькі, вона взагалі, ця хвоя дуже маленька, ну, до 0,5 десь приблизно ось так, інколи і менше міліметрів йде її довжина. Тобто вона має такі два розміри. Спочатку йде малесенька, потім на наступний рік, я так розумію, вона вже якраз і додає своїх ось цих довгих, якщо їх так можна назвати, в лапках, Хвоїнки. Дуже цікава, симпатична, ще раз кажу, нестандартно, так придивіться до цієї сосни гірської, зверніть свою увагу, якщо її ще нема в вашому садочку. Вона мені сподобалась, ну і, звісно, я раджу, тому що вона, знаєте, ну, що таке розплідник? Це коли ти приходиш і там море усіляких квітів, а я йшла саме за хвойними рослинами. Хотілося мені придбати ялинки, я їх вам пізніше покажу, я також і придбала, але вже виходила, думаю, все, начебто купила те, що хотіла, а потім просто так, знаєте, ока в іншу сторону подивилася, і я її просто зустріла на своєму шляху і не пожалкувала, тому що вона дійсно серед усіх, які були там поруч соснами, вона виділялася. Ось я вам її показую, як вона виглядає збоку. Також хочу, щоб і собі занотувати, та і вам трошки показати в її гарну щепу. Трішечки от я тут дивлюся, що мені здається, чи то вона підгорала, чи то просто була недоглянута трошечки. Але сподобалась, просто, знаєте, закоханість з першого погляду. А який тут горщик? Ну, мабуть, трієчка. От так швидко не скажу, показую і кручу щепу її, бо, судячи по тому, як вона виглядає, ну це далеко не двохрічка, трьохрічка, мабуть, і більше, може чотирьох, п'яти, ну п'яти не знаю, можливо, тому що вона дуже повільно наростаюча, подушкоподібна буде. Бачите, ось так вона виглядає. У дорослому віці буде до 60 см, в ширину вона більш буде розростатися, має десь приблизно в 10 років 70 см. Ну, це так пишуть, говорять, але ми з вами будемо за цим спостерігати, тому що вона просто гарнюнічка. Мені дуже подобаються ось її шишечки. Отак, якщо придивитися, вони трішки таки, знаєте, ну, бускового відтінку, фіолетового чи що, такий трохи є наліт легкий, можливо, в цих кольорах. Якщо здалеку дивитися, вона просто феєрично виглядає, тому, звісно, вона і придбалася. А ось цю красотульку, ялина східна, яку дуже хотілося мені мати, за нею я йшла направлено, дуже хотілося її мати, це є новиночка. І вона мене зацікавила своїми відтінками, формами, зростом також. І давайте я вам буду її трішки ближче показувати. Унікальна ялинка з темно-зеленими хвоїнами, кольором. Я буду зараз намагатися вам її трошки ближче показати по габітусу. Вибирала саму найкращу, яка була у розпліднику. Ми зараз з вами можемо подивитися на її стовбур.
Горщик тут чи 3, чи 5 літрів, точно не скажу. Мені здається, якщо ми будемо її разом з вами саджати пізніше, обов'язково про це згадаю. Подивіться, яка цікава хвоя. І що хочу сказати, коли вона буде на сонечку зростати, то вона буде дуже сильно горіти. Тому що це дуже видно по її, ось, придивіться, гілочкам, які були якраз і спечені сонечком. Бачите, ось, ну, воно видно це зразу, бо ялинки, зазвичай всі ялинки, вони не дуже люблять пекуче сонце, це не сосни, звісно. І я для неї обрала містечко на новій ділянці і хочу, звісно, її посадити. Для того, щоб на неї трошки падала, ну, така, знаєте, легка напівтінь, можна так сказати, щоб бачити її дуже цікавий ось цей жовтий відтінок, коли вона буде зростати навесні, його показувати, ну, а також вкриватися цим жовтим кольором, цією жовтизною на цих зелених хвоїнках. Подивіться, як гарно виглядає, от намагаюся вам передати це все, її структура гілочок і взагалі загальний вигляд. Дуже сподобалась, коли побачила, вона якась така нестандартна, як я вже казала раніше, унікальна, двокольорова, а я обожнюю щось таке цікавеньке. Мені також сподобалась її загальний вигляд. Ну, вона дійсно чимось у порівнянні з іншими сортами має таку різницю і виділяється на фоні інших хвойних рослин. Ну і, звісно ж, і мою також привернула увагу. Бруньочки, вони вже тут закладені на наступний рік, і вона є повільно ростучою рослиною, буде мати форму пірамідальну, звичайно, любить, ну, як і всі хвойні рослини, дреновану землю. І, як я вже казала також раніше, більш-менш напівтінь. На сонці повному буде горіти. Її приріст буде на рік десь приблизно, там пишуть так, 3-6 сантиметрів. От, але так як це є новиночка, будемо за цим дійством, звісно, спостерігати. Я зараз вам намагаюся показати її повністю габітус. Сантиметрів 40 вона в мене йде приблизно ось так По зросту на сьогодення, листопад 2025 року. По-перше, нотую для себе, як я вже казала раніше, вам трішки показую, знайомлю з цією новиночкою. Бачите, вона трошки тут кривувата у мене. Я думаю, що коли я її посаджу, поставлю якусь опору, вона вирівняється, і я буду вже в подальшому спостерігати її ось цей цікавий зелений, насичений такий колір з жовтим напиленням на її хвої. Ну і також форма її гілочок. Ну, будемо дивитися, бо мені самої цікаво розглядати її навесні буде, що з нею буде відбуватися. Вона по своєму потенціалу також буде стійка до хвороб, так заявляє селекціонери і розплідники. Мені дуже хочеться подивитися на це дійство, щоб вона була здоровою і взагалі не приносила мені ніяких клопот у подальшому її вирощування. А для того, щоб це все відбувалося, обов'язково треба їй правильно обрати місце розташування. Я ще вагаюся, чи в тому місці посаджу, чи в іншому. Знаєте, мені, звісно, хотілося її мати там, де я буду її часто бачити. У дорослому віці вона повинна бути до 1,30 м, якщо я не помиляюся. Ну, але згодом, подивіться, її бруньочки, бачите, вже ось-ось, як кажуть, готові. Тільки дочекаємось весни і будемо бачити її старт. Ну, а також спостереженнями я буду з вами ділитися, бо ще раз вам хочу нагадати, дуже цікавинка до нас приїхала в Україну. Ну і, звісно, я її придбала. Ось таке в мене було цікаве придбання на день народження. Зробити такий акцент на цікавих рослинах, які просто заворожують, як, наприклад, і ось цей тис ягідний Амерсфорд, якщо я не помиляюся в його назві. Він є унікальним, тому що у нього, як ви вже бачите, самі цікаві хвоїнки у вигляді листочків. Давайте ми його трошечки ближче будемо розглядувати. Бачите, вони такі є нестандартні, як самі всі виглядають тиси. Дуже цікавий, побачила, закохалася. Ну і, звісно ж, він мені треба, бо саме цей сорт, він є повільно ростучий, А це найголовніше для мене. Також обирала я його і місце знайшла на своїй новій ділянці, саме буде зростати в тіні, на півтіні, тому що на сонечку він буде горіти. А мені потрібна така була рослина вічно зелена, яка повільно наростає. І ось так виглядає він вже у посадженому вигляді. Я тут створила ось таку невеличку композицію з різних квітів. Звісно, я вам покажу у подальшому, що я ще сюди додала до нього, окрім гейхер та примул різних сортів. Тому не перемикайтеся, підписуйтесь на канал для того, щоб спостерігати та дізнаватися інформацію щодо ехінацеї, примули, чимерників та інших хвойних рослин і багаторічників. Подивіться, який він гарнесенький. У дорослому віці, ні, не у дорослому, у 10 років він буде мати до 80 сантиметрів по висоті свого куща. Будуть у нього ось ці гілочки рости доверху. Ну, а там подивимося. Я його, бачите, до сонечка більш-менш посадила лисуватою стороною. Ну, подивимося, як він буде виглядати потім, коли буде зростати. Звісно, я вам про це все буду розказувати, бо мені також, як і вам, цікаво за ним спостерігати, бо це є теж новиночка у нас в Україні. Ось такий унікальний сорт до нас приїхав, цікавий, незвичний і по кольору листя, і зазвичай по своїй структурі, габітусу. Ну і найголовніше — це форма листочків. Дуже цікавий. Напишіть, чи є він у ваших садочках, чи зустрічали ви його, якщо він у вас є, він виглядає, де ви його посадили, можливо, ви мені щось розкажете, і я буду з задоволенням переймати ваш досвід щодо догляду цього тиса. Ну, а поки ось такий гарнюнічкий, симпатичний, тепер в мене є у моєму садочку і є цікавинкою, тому що він буде в мене на парадній зоні, я буду його спостерігати дуже частенько. Ну і, як я вже казала раніше, з вами ділитися тим чи іншим досвідом у його вирощуванні. А також хочу ще вам показати ось цю красотульку. Це є ялина, дуже висока, більше, ніж я зростом. Нагадаю, для тих, хто нещодавно до мене доєднався, я є дівчинка, метр 50 там, чи один, а може вже й метр 49. Ну, тобто не дуже я великого зросту, а ця ялинка вже більше мене. Бо є це крупномір, І також мені він був подарений на день народження, тобто я вирішила зробити собі такий невеличкий подарунок сама від себе, бо я інколи так це роблю. Поділіться своїм досвідом, чи відбуваються у вас у вашому садочку такі дії з тим чи іншими рослинами та багаторічниками. Мені дуже подобається її хвоя, ось так вона виглядає чудово. Зараз сонечко її просто ідеально показує в справжньому відтінку, без усіляких фільтрів, які я дуже рідко використовую як у відео, так і у світлинах. Тому ми зараз з вами бачимо справжній її колір, саме осінній, і дуже гарнесенько її також видно і габітус куща. Я її ще, до речі, не чистила, буду це робити пізніше. Зараз вона також у мене стоїть ще поки у горщику і чекає на свій час на посадку. Подивіться правильно її назву. Ось така красотулька буде тепер у мене зростати у садочку. А ви напишіть, будь ласонька, чи є у вас ця гарнюнечка на вашій ділянці, чи росте вона, чи не росте, як ви за нею доглядаєте і чи потребує вона багато уваги. Поділіться своїм досвідом. Ось така красотулечка. Друзі, на таких хвилинках я з вами буду прощатися, казати вам до побачення, до нових зустрічей. Саджайте рослини, майте змогу їх придбати, купувати, один з одним обмінюватися і найголовніше, щоб на це у вас було натхнення та бажання. Завжди ваша Іра. Усім пока-пока і до нових зустрічей.